Брати та сестри, молодь, дітки, друзі і всі українці, щиросердечно вітаю вас із цим великим християнським євангельським святом Пасхи, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Ні смерть, ні камінь, який був привалений до гробу, ні сторожа, ніщо не втримало його. Він воскрес, звершивши цей великий тріумф перемоги. Вітаю вас! Бажаю рясних Божих благословінь, Божої охорони у вашому житті і миру для нашої країни. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!